Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую таку страву, не то страву, не то десерт, вергуни. Страва така трішки шкідлива, тому що жаряться вони в олії, але інколи можна собі дозволити в невеликій кількості приготувати і посмакувати. Готую тісто для початку. Беру борошно, в борошно додаю, вергуни будуть у мене на дріжджах. Але сьогодні я в борошно додаю чайну ложечку розпушувача. Дехто, може, запитає, навіщо дріжджі і розпушувач, то я вам скажу так, я раніше не додавала розпушувач, коли в дріжджове тісто. Але мені зустрілося відео, в якому одна жінка пояснює, не знаю, вона хімік чи хто вона, про розпушувачі дріжджі. Вони мають різну дію. Вони не замінюють один одного, а просто доповнюють. Тому сьогодні вирішила спробувати додати розпушувач. Раніше не додавала. Висипала борошно з розпушувачем у миску. Тепер сюди додаю солі пів чайної ложечки. Ось так. Висипаю в тісто, цукор висипаю також сюди і ванільний цукор пакетик. І тепер виливаю кефір. Я 300 грам рідини потрібно. Але я сьогодні або води, можна просто воду. Я сьогодні роблю пополам 150 грам кефіру і 150 мл кефіру і 150 мл води. Вода в мене добре тепла, кефір я не гріла, а воду взяла таку добре теплу, вона змішається з кефіром і буде якраз та температура, що потрібно. Розмішую. Потім додаю сюди дріжджі. Дріжджі в мене, як завжди, вже розпущені, провірила на схожість їх. Я завжди так роблю. Так швидше і тісто сходить, потім підходить. Тому я розпускаю дріжджі. Ложечку води, чайну, десь пів чайної ложечки цукру. І все, перемішала, поставила в тепле місце, вони підійшли і все, і розпустилися. Я додаю вже потім у тісто.
Тепер сюди додаю ще в мене такий є один інгредієнт. 2 столові ложки у мене тут горілки. Так додавала у тісто моя мама горілку, коли в великій кількості олії жариться тісто, воно потім не так вбирає в себе олію. Я також додаю. Добавила 2 столові ложки, я взяла. Також перемішую. І додаю ще 3 столові ложки олії. Олія рафінована без запаху. І все. Це все, всі інгредієнти, які потрібно, я додала. Тепер перемішую це тісто і буду замішувати тісто. Зразу я взяла борошна 400 грам. Але ось тут у мене ще 200 грам стоїть окремо. Я буду замішувати тісто, буду дивитися по тісту. Скільки мені ще додати, чи не додати, чи додати. Буду дивитися, яке в мене буде тісто. Зараз замішу, покажу вам, яке в мене буде тісто. Замісила я тістечко ось таке, не забите, таке м'якеньке тісто. Воно може трішки ще липнуть до рук. Я олією змастила руки, більше вже борошна не буду додавати. Так його й залишу. З того борошна, що в мене було тут 200 грам, залишилося, мабуть, менше як 50 грам. Десь пішло 150 чи 170 грам ще борошна. Ну і все. Отаке тістечко. Я його ставлю зараз в тепле місце і нехай воно підходить. І потім буду жарити свої вергуни. Дійшло трішки моє тісто. На вергуни тісто не потрібно, щоб воно так підходило сильно, як на пиріжки, на хліб, на булочки. Ось так воно трішки почало підходити, почали діяти дріжджі, і я його витягую на доску і буду розкачувати вергуни. Добавляю борошна. І ось так. Таке гарне, дуже таке тісто, пухкеньке, таке легке, я б сказала, так його назвала. Качалку також в борошно. Можна олією змащувати, але я більше, борошно може трішки й горіть в олії, але я більше люблю з борошном, не з олією працювати. Тісто вже такими пухирцями береться, як розкачую, ось дуже гарне тісто. Ну, десь до такої товщини, я думаю, десь сантиметр, мабуть, буду розкачувати. Ось таке Ще трішки і правлю трішки борошна, щоб не прилипло. Олія в мене на маленькому вогні вже гріється. Зараз їх поріжу і також, поки там олія погріється, вони полежать трішки, почнуть сходити. Тістечко дуже гарне. І буду нарізати так, такими ромбиками. Можу також борошно, щоб не липло. Приблизно однакові, але це не грає великої ролі, якого розміру будуть одні більші, другі менші, нічого страшного немає. І ось так, ось таким ромбиком, такий ромбики ріжу і всередині ножем таку дирочку роблю. Зробила дирочку і вивертаю ось так. Ну, я думаю, що багато жінок ось так виходить. Багато жінок робили хоч раз в житті вергуни, тому нічого нового я вам не відкрию. Так вони робляться. Ще, пам'ятаю, раніше робили хворост. Там валіки такі крутили і переплітали їх. Так що може бути ще й такі вергуни. І так, зараз їх накручу, нагріється олійка і буду жарити. Ось такі. Один більший, другий трішки менший. Які виходять, такі будуть гарні. Хто любить менші, робіть менші. Хто любить більші, робіть більші.
Все залежить від ваших смаків і від того, як ви любите. Готуємо для себе, тому робимо так, як любимо ми, як нам подобається і як подобається нашим рідним. Можна зробити трішки більших, трішки менших, це також не проблема. Зараз всі так покручу і буду ставити, олія нагрівається, буду жарити. Ось так жаряться мої вергуни, періодично їх перевертаю, щоб прожарилися з усіх сторін. Жару в невеличкій каструльці, щоб був менший розхід олії, на середньому вогні. Дожарила я свої вергуни, ось таке блюдо в мене вийшло, багато їх. Не дуже корисна страва, але іноді можна собі дозволити, якщо любите таку випічку. Тому спробуйте, приготуйте. Вийшли дуже такі пухкенькі, ось такі, бачите, тістечко таке гарне, пухкеньке, зверху трішки ще хрустять, такі вийшли. Є такі, ось понадималися тут такі, бачите, такі пухирці, прямо такі надуті, гарно такі. Я кілька штук вже в кінці закрутила ось такі. Також м'якенькі, бачите, які. Тому, кому сподобався рецепт, сподобалось відео, спробуйте, приготуйте і посмакуйте, якщо любите таку випічку. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.